Вітаю вас, дітки! А чи знаєте ви, як важливо мати друзів? Ділитися і допомагати одне одному? Погляньте, що це? Так, це чарівна скринька дружби. В ній зберігаються секрети дружби, які ми будемо відкривати разом. А ось і перший предмет. Назвіть його. Подивіться на нього і розкажіть, як цей предмет може допомогти другу в ситуації, яка зображена на картинці. Так, це машинка. Як ти можеш допомогти своєму другові, який засмутився, за допомогою цієї машинки? Так, ти можеш дати йому машинку, щоб він погрався і перестав сумувати. Що це за предмет? Так, це книжечка. Що ти можеш зробити з цією книжечкою, щоб показати, що ти справжній друг? Так, ти можеш запропонувати другові разом подивитися картинки в книжці. Дітки, що це за предмет? Так, це повітряна кулька. Твій друг святкує день народження і ти хочеш його привітати. Як ти можеш використати цей предмет, щоб показати свою дружбу? Так, ти можеш подарувати йому кульку і разом з ним погратися. Що це за предмет? Так, це ліхтарик. Твій друг злякався, він сховався під ковдрою, бо боїться темряви. Як ти можеш допомогти своєму другові за допомогою цього предмета? Так, ти можеш дати йому ліхтарик, щоб йому було не так страшно. Погляньте, будь ласка, що це за предмет? Так, це м'ячик. Погляньте, дитина схрестила руки і сердиться. Твій друг дуже сердитий, а ти можеш допомогти йому перестати злитися. Як це можна зробити? Так, ти можеш запропонувати йому пограти в м'ячика, щоб він відволікся. Що це за предмет? Так, це маленька серветка. Дитина забруднилася фарбою або піском. Твій друг забруднив свої руки. Як ти можеш йому допомогти? Так, можна дати йому серветку, щоб він витер ручки. Погляньте, дітки, що це за предмет? Так, це кубик. Дитина не може побудувати вежу з кубиків. Твій друг засмутився, бо в нього не виходить, що зробити. Як ти можеш йому допомогти?
Так, можна підказати йому, який кубик поставити зверху, щоб вежа не впала. Молодці, дітки! Предмети всі дістали та секрети дружби відгадали. Тож цінуйте своїх друзів, допомагайте одне одному. До зустрічі!